Писанковий гай на ганку Палацу культури. Напередодні Великодня МПК «Дружба» проводить мистецьку акцію. Южненців запрошують долучатися до прикрашання дерев писанками. Частину тематичних дерев оздобили мальованками, які виконані в різних техніках. Їх принесли вихованці дитсадків та школярі.
Ми сьогодні відкрили наш писанковий гай. Це вдруге в місті Южному така акція. Перша прийшла в 2013 році. І тоді насправді сподобалося, привернула увагу южненців і гостей нашого міста. І захотіли повторити. Всі роботи виготовлені мешканцями, маленькими дітьми нашої громади. І це дуже приємно, що дитина може прийти і показати, і знайти, де саме її робота. І дуже цікаво, що зараз дуже багато різних матеріалів, і що вони дійсно всі в різних техніках.
Прикрашання дерев діти відійшли від традиційних великодніх візерунків на писанках. Серед різноманіття виділяються крашенки нової традиції, розфарбовані патріотичні кольори. На деревах залишили гілки, які южниці зможуть оздобити власними виробами. Перші бажаючі вже є.
Як не долучитися? У нас Великдень, має бути гарно, має бути свято, незважаючи ні на що. Он зробили писаночки, да, синок? Да. Да? Да? Зробили писаночки з яєчка, да, звичайного, да? От. Розфарбували його, там приліпили на нього такі штучки. Треба жити, все одно треба створювати і прикрашати наше життя. І хай діти радіють життю, як би там не було і що би там не було, перемога буде за нами.
Дуже гарно, і ми взагалі підтримуємо все українське. Нам дуже подобається, що дітки почали більш якби сучасніше, це стало все українське, наше. Да? То ми з донею теж вдома робили такі яєчки, правда, не виставляли, але ми в садочок. У нас в садочку теж є така вистава, то ми тільки за, підтримуємо завжди. Дуже гарні, креативні, дітки молодці, що є бажання це робити і, ну, є можливість зараз, благодаря ЗСУ і всім нашим хлопцям.
Дуже гарно, прям багато. Я йшла здалеку, бачила тут прям такий яркий. У мене є така мозаїка так же само. І є спеціальна формочка, чи квадратна, чи треугольна, чи кругла, різної форми, чи велика, чи маленька. Є кругла мозаїчка, і там спеціальний пінцетик. Визиває праздничний настрій.
Святковим вбранням із писанок оформили 8 дерев. Вони знаходитимуться біля закладу культури протягом 2 тижнів.